Доброго дня! Знову мій фотопроєкт, який називається «Хто ти?». І сьогодні в мене новий гість. Як зазвичай, я запитую, хто ти?
Я Зондер Ірина, уродженка України. Я проживаю вже двадцять років в Швейцарії.
А ще що можеш про себе сказати?
Ну, моє хобі – стилістика.
Отак от.
Спочатку ти думаєш про дітей, думаєш про, про те, як працювати, як себе адаптувати, от, а потім хочеш щось робити для своєї душі. Хочеться робити світ красивим, щось потрібно. І от і в мене відізвалася красота в стилістиці. От допомагаю бути людям красивими і щасливими.
Саме головне. <laughs> А, що я хочу в тебе ще спросити? Що тебе мотивує?
Мотивує мене те, що зараз ми знаходимося в такій обстановці, як в Україні. От люди даже навіть в таких умовах сміються, щось, щось хочуть робити. От, а ми живемо блакитне небо, мир, чудова погода. Ми знаємо, що завтра буде, ми знаємо, що ми підемо на роботу, получимо свою зарплатню, от ми їздимо на відпочинок. Це є мотивація. Einfach насолоджуватися кожним, кожною хвилинкою. Хвилинкою, вже не днями, тому що, тому що завтра може і не бути. Ми це знаємо. Ми, українці, це знаємо.
Тепер в мене буде ще одне цікаве питання, яке я дуже люблю задавати, і мені завжди дуже цікаво відповідь на нього. Ти можеш собі представити, що з тобою на стільці сидиш ти?
Угу.
Що б ти сама собі сказала? Що б ти сама собі побажала?
Якби зі мною сиділа маленька дівчинка, я б їй сказала просто, щоб вона от насолоджувалася, от насолоджувалася усім, що є. Чи ці люди, які, наприклад, в моє життя прийшли, я їх привела, дали мені досвід. А раніше я десь їх ненавиділа, ще там щось. А зараз я їм вдячна, кожному вдячна. І раніше я дуже багато сумувала, плакала, там, це. А зараз абсолютно ні. Є речі, які мене виводять із себе. Ну, я зараз навчилася говорити про свої емоції. І якщо дійсно мене ранить, і я з цим не можу, я кажу це прямо, кажу, що мені це не подобається, це не для мене, отак і так. А раніше я, мені хотілося бути гарною дівчинкою, гарною жіночкою. А зараз ні. Я не говорю, що приймайте мене таку, яка я є. Ні, я поважаю почуття других людей, тому другі люди повинні поважати і мої почуття. Якщо мені щось не подобається, я це не завжди, ну, ну скажу, якщо це буде потрібно мені. Як, якщо там це коротка зустріч, яка не має там подальшого ніякого там, то я можу і промовчати, можу відповісти, а можу і не відповісти. А якщо я знаю, що я з цією людиною буду і далі спілкуватися, то я хочу, щоб це було відкрито.
Угу.
Ми спрощуємо так наше спілкування, коли ми просто говоримо про, про наші почуття, як я себе почуваю. І коли мені хочеться, щоб мене обійняли, чи я сумую, чи я радію, я про це кажу. Я можу прийти і сказати додому своєму чоловікові, е, я ображена, мені сумно, тому що сьогодні такі-такі новини з України прийшли, і е, я хочу побути сама, або я хочу, щоб ти мене обійняв. Но я не прийду і додому і буду казати, все добре, все чудово, не думаємо. Я знаю, коли мені це треба сказати. От і, і так би я б сказала, що не перейматися, просто жити, жити.
Дуже сподобалась відповідь. Завжди, коли я пропоную прийняти участь в цьому проєкті, я людям говорю, що у мене буде три запитання. Останнього разу у мене спонтанно прийшла на думку задати одне питання. І це питання було таке. Ти можеш собі представити, що ти ведеш цей фотопроєкт, яке б ще питання ти хотіла запитати е, наступного гістя?
А щас, зараз таки не прийде нічого.
Окей, гаразд.
<laughs>
Тоді я тобі озвучу питання, яке прийшло від той дівчини, яка була останнього разу. І захотілося спросити, де ти себе бачиш через п'ять років?
Ну, я вже хотіла аж через тридцять сказати, я хотіла за...
Окей, ну, ти можеш навіть сказати, де ти себе бачиш через тридцять, ну, через десять.
Ну, це вже понятно, буде вісімдесят.
Окей.
<laughs>
Ага, а там, типа, життя тільки починається.
А там, да, там тільки, я знаю, те, що я зі своїми людьми працюю, це з похилого віку людьми. Я, це мене теж багато чого навчило.
А.
Я бачу е, люди, які життя сприймали з легкостю, да, от, е, цей, насолоджувалися.
Угу.
І ті люди, які до цих пір, коли їм вже, вже вісімдесят і дев'яносто, вони до цих пір щось чимсь недовольні, щось їх доїсти не те, то холодне, то гаряче, то, то не туди сів, не, те, не, не, не туди цей.
Угу. Угу.
А є люди, які просто даси їм кави, да? І вони вдячні тобі.
Угу.
Даси їм якесь це, і вони вдячні.
І через п'ять років я себе бачу таку ж щасливу людину в собі, таку мотивуючу, таку люблячу і любиму.
М.
І жінку, і маму, звісно, моїх двох.
М.
Це. І мені здається, коли я так, я така є, і так люди до мене відносяться. Якщо вони так не відносяться, я не, не кажу там, які вони безсовісні, не понімаю, там ще щось.
Мгм. Мгм.
Ем, у кожного своє життя. Я не знаю, якщо я там буду на когось сердитися. Ти ж не знаєш, що в нього сьогодні. Як навіть я зараз приходжу на роботу, люди думають, що я, в мене все класно, вони, як ти так можеш, як ти, в тебе завжди так класно. І вони думають, що це мені хтось робить моє життя. А ніхто ж не знає, чи я спала ніч, коли ти прочитаєш новини, або твоя сестра там напише, ми, ми вийдемо, може, завтра, зараз у нас нема зв'язку і не знаємо, що буде. І, по-перше, я думаю, я нічого не зміню, але я можу змінити себе, і мені потрібні сили для того, щоб я жила. А коли я зможу жити, я зможу допомагати. Коли мене не стане, я, або я піду в депресію, ще одним пацієнтом, чи в Швейцарії, чи в Україні стане більше. Та що воно, кому воно треба? А люди, які, як я своїй дитині теж об'яснила, ти не, вона каже, я поїду в Україну відстраювати. Да? Я їй сказала, з твоїх там п'ятдесяти кілограм, що ти відстроїш? Ти йди на роботу, заробляй гроші і бери, висилай туди. Отут в тебе буде більша поміч. Надо розуміти, де і що ти можеш, чим ти можеш допомогти. Спонсорувати, допомагати людям, допомагати біженцям тут, розповідати їм, піти і що. Да? Надо розуміти просто, де ти нужніше.
Мурашки. <laughs> Дякую. Окей, зараз у мене ще буде одне питання. Кого б ти хотіла бачити в цьому проєкті? Можливо, в тебе є хтось, хто б ти хотіла сказати, окей, я б теж б хотіла, щоб ця людина була присутня тут.
Наприклад, перша думка моя – це моя племінниця Юля Вазар. Я пишаюся нею теж.
Угу.
Вона мама двох діток, вона молодець.
Угу.
Я думаю, що вона достойна, на мій, на мій погляд, вона достойна прийняти участь в цьому проєкті. Вона має щось розповісти, тому що вона приїхала сюди м, у віці вже і не дитиною. У неї то теж цікавий досвід.
Ти почула?
Юля, готуйся.
Юля, готуйся. Ну, на цій нотці ми закінчимо сьогоднішню розмову. Мені дуже було цікаво. У мене до сих пор йдуть мурашки. Ну, тобто мені дуже сподобалось.
Дякую мені теж.
Я дякую, що ти прийняла це запрошення, і мені було дуже легко з тобою.
Дякую. Бажаємо всім успіхів. <laughs> Не здавайтеся, ми, українці, переможемо везде.
Всі туди.